В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає радіо Хвиля Ліцею School Fox F M і я її ведучий Білогубка Олексій. Сьогодні на календарі четверте листопада, початок навчального тижня і першого тижня після канікул, тож бажаю вам набратися сил та дочекатися наступних канікул. А ще бажаю вам гарної теплої осені. А чи знали ви, що своє професійне свято відзначають сьогодні залізничники України? Ініціатором цієї дати в українських календарях виступила Львівська залізниця. Працівники українських залізних доріг щодня вкладають свою працю і діляться своєю любов'ю у справі, яка служить на благо всієї української держави. А ще сьогодні день дорожнього регулювальника. Дорожній регулювальник – це особа, що займається керуванням руху транспорту за допомогою спеціальних сигналів. Учасники дорожнього руху повинні чітко знати та розуміти сигнали регулювальника. Тож будьте обережні на дорогах, і коли побачите регулювальників, то обов'язково привітайте їх зі святом. Це були всі події на сьогодні. З вами був я, Олексій. Па-па!